Ну що, чайочок заварили, гарну музичку включили, погнали до нового формату. Новий формат буде називатися «Думки Дмитра». Тут я буду ділитися своїми думками за минулий тиждень, що у мене відбувалося, про ай ті, технології, якісь виклики ліда бізнес-аналітиків, якісь усвідомлення. Це більш такий розмовний та, може, не дуже структурований формат. Важливий дисклеймер, що я жива людина. У мене можуть змінюватись думки, у мене може змінюватись позиція. Я ділюсь тут своїм досвідом. Тож, що було на цьому тижні? Першу річ, яку я хочу розказати, це про свої переживання в створенні контенту. Ой, це було дуже цікаво. Я, я дуже багато всього варив собі, можливо, ви теж таким любите страждати, як я, заглиблюватись в якісь свої думки, а що там, що відбувається, що подумають, що, що ще. Тобто я придумав багато сценаріїв, що може відбуватися, якщо я почну взагалі знімати відео на YouTube. А чому я взагалі вирішив цим поділитися? Якраз на цьому тижні я спілкувався з подругою і розповідав їй про, про свій цей шлях, як я прийшов до того, що я взагалі хочу знімати відео, чому, як, чому, ну, скажімо так, як я випустив перші відео, потім почав переживати, наступні відео, чому я там це відкладав і так далі. І вона сказала, що оцей моє, мій опис цього досвіду допоміг їй зрозуміти, що, ну, всі люди через це проходять, ну, <laughs> нічого, скажімо так, страшного. Я сподіваюся, це надихнуло її трошки, щоб вона скоріше почала робити свої відео. Тому я цим в тому числі вирішив з вами поділитися. Я ще дуже переживав на рахунок хейту. Я загалом не дуже конфліктна людина, і очікування того, що прийдуть якісь рандомні люди до тебе в коментарі під, під твої відео і почнуть нести якусь пургу, ну, якось мене не дуже надихало, скажімо так. Як я це переборов? <laughs> Я пішов, подивився під е, відео інших блогерів. І я, я усвідомив так, що, ну, це хейт буде завжди. І в цьому нема нічого такого неочікуваного. Це просто реалії того, з чим зіштовхуються люди, які щось роблять і проявляється якось. Тому я вирішив, окей, така реальність. Це все до чого. Якщо ви давно думали про те, щоб почати знімати відео, публікувати десь в соціальних мережах тексти, будь-що в інтернеті, скажімо так, я ось вам махаю, кажу, це ваш знак, ви починайте це робити. Це точно того варте. Тому так, робіть це. На цей тиждень це всі мої думки. Відео вийшло таке коротеньке. Сподіваюсь, вам це було корисно. Пишіть в коментарях під відео, про що вам взагалі хотілося б почути в рамках цього каналу. Дякую і на все добре.